Всім привіт! З вами Фабіо і Юра. І сьогодні ми знімаємо
Ми провіряємо ігроків, чи вони приймуть новачків в команду, чи ні.
і провіряти ми їх будемо в такі, от таких скінах.
Та тільки давай ти Попі, а я, як його, Бокстен. І ще не забудь трінкіти забрати.
Та окей. Та зараз заберемо. І зараз мастерство заберу на неї.
І ще скін. Коротше, потім, коли. Коротше, якщо вони не приймуть нас в команду, то ми пишемо ок і сразу міняємо на, як- на якогось мейна. Тобто у Юри немає мейна, у мене є Астро і Пібл. А якщо.
Ну, скоро має бути мейн.
А якщо вони нас приймуть, то. То ми скажемо, що під, е, е, наші підписники бажають їм респект за таке. На... Коротше, підписники, якщо нас приймуть, то бажайте їм респект за те, що вони приймають навіть новачків. Коротше, ми зайшли, і тут особо ніко... ніякої команди нема, ну крім Ві, але до Ві ми не будемо підходити, бо там він шукає тільки Пебла. Коротше, ми зайшли і дивимось, що там. А, там тільки одні Роджери. Одні Роджери тільки.
Я знаю, кажу, що є команда з трьома Роджер. О, тут є Спраут. Шукає команду. Ходи, Фабіо, туди.
Хм, може туди.
А в тебе, а ти прибрав мастерство на Роджі, на того Боксона?
А в мене його і не було.
А.
Такс. Тут є кос. Тут ще є е, Кока і. О, давай до Кока, а потім до Спраута. Такс. Can I. Can I. Can I. О! Він прийняв. І міняє швидко Астро і стаємо.
Зараз?
Так, вони йдуть, але. Ну, зато перший респект. Перший респект їм. Їм перший респект.
Блін, а зараз ще й надпис побачить.
Я думаю, нам треба сразу вибрати е, по. Я виберу Бокстена і, і йдемо на інший сервер. Коротше, ми на, і- ми на іншому сервері і йдемо шукати, чи є тут команда. Опа! Підозріла кімната.
Ну, ми встигли прям в розгар.
Походу, там е, приймають новачків, но теж респект їм. Але вони ще не знають, чи не знають, е, що вони відео. Треба на наступний раз говорити. І тоді під, наші підписники да, дадуть їм респект. А те, що. До речі, навіть якщо я буду популярний, то в мене залагається ігра. Знаєш чому?
Чому?
Бо тому що е, коли я зайду в Dandy's World, то всі, може, то всі до мене впізнають і підуть до мене. Всі. І в мене і буде лагати.
Ну, це сервер є. Опа! Серйозно, ок.
Ре, реально ок. Короче, нам треба написати на англійську. Що вони в відео. Короче. А ні, я то виходить. Ні, стій, я то можеш повернутися, ми і так ход. А я беру Астро. Я не встиг уже. Добре, я беру пі. Ой, якого пібла? Бокстена. Ідемо шукати іншу команду. А, ні, ця команда вже. Ви под... Коротше, тут була одна команда, але ми невчасно прийшли. Так, що тут?
Хм. Блін, ну.
Фабіо, знаєш, що я буду нині робити?
Що?
Обрізати свої відео. Хм-хм.
О.
Завжди мріяв тим займатися. Ти що?
До речі, чуть не забув.
Обрізання
В Dandy's World є новий. Іс. І. С. Во, новий код. І вам за це дадуть, як його, е, сто і сто є, от таких яєць.
сто корзинок.
Ну-ну. Та, так, сто корзинок. Ну, така, ну.
Баскет.
Так.
Баскет.
Так що. От вам код. Я вам вже.
Так, моя перевірочка починається.
Опа! Такс. Невже вони прийняли? Невже він прийняв? Нептун Events. Коротше, вони нас. Коротше, той. Коротше, Роджер нас прийняв, тому. Ну, теж йому респект. Теж йому респект. Ну, ми йдемо до ін... іншого сервера. Опа, тут хтось є. Дендіран. Давай до них станемо.
Зараз почну нове відео тільки.
Опа! Хе. Так. Коли я <laughs> перетворився пібло, то вони. Вони накидали черепів. Коротше, це перші ті, хто не прийняв мене. А ми йдемо до наступного серверу. Так, шукаємо тут. До речі, я потім в TikTok виставлю те- цей момент, де мене не прийняли в команду. Normal Run. Давай попробую. Може, тут получиться. Хм. Що вони пишуть? Коротше, вони приймають.
Я мені просто сенсу затриматись на тому сервері нема.
Коротше, тут нас прийняли. Так що респект цим друзям.
І зараз я йду на сервер, де двадцять три людини.
А я зараз ще сервер пошукаю. Коротше, ще три сервера і на сьогодні хватить. Друга частина буде на п'ять лайків. Опа, тут хтось шукає. Треба срочно до них зайти, поки. Як його?
Я тут за біля них.
Так, я. У мене зайшло до мого друга. Хм. Тут? Е... Реально? Коротше, ми пишемо. Тільки на російському треба.
Треба прибрати заповнені сервера. На двадцять дев'ять людей сервер.
Блін, я не встиг, я не встиг. Коротше, пофіг. Все одно даємо респект їм. І ще два сервера залишилось, і на сьогодні хватить. І друга частина.
Тунс.
Не знаю. Тут хтось шукає команду. Тоже. Тільки на басі Хант. Нового туна. Хе. Хм. Реально вони приймають? Коротше, вони прийняли. Їм навіть. Вони навіть ніяк зре... не зреагували, що я тут став. А я тут щось пише. Ні, це не так. Коротше, в цій команді нас прийняли. І залишився останній сервер, і підводимо і ітоги. Так, но останній сервер і підводимо підсумок. Bo я один раз перепутав. Так, доменів. Ну, мене це не треба.
О, давай до того. Тут до Роджера.
Схоже на якийсь любий сервер.
Ну, вроді Роджер приймає мене, бо він мовчить. Та він приймає мене вроді.
Ну, до Роджера зайти, як би то він прийме.
Треба його написати. Тільки треба перекласти, бо я не дуже сильно. Я не дуже сильно англійську. Треба йому перекласти. Ти в відео. Мої підписники передають тобі респект. Да ну нафіг, в мене переклалось. Я знаю, що робити. Ти в відео. Мої підписники передають тобі респект.
Фабіо, що означає ноб? Мені залишилося останнє. Знайти все, який сервер, то все.
Ну, на жаль, тут уже кінець.
Один сервер.
Нам треба написати Роджеру, то що я не можу поки що в команди, бо я маю закінчити відео, треба ще монтувати. Вибач, але я не можу поки грати, бо мені треба відео
Я промовчу. Я навіть в таку команду заходити буду. Я просто написав бокс, ну я написав бокс, ну я написав бокс.
монтувати та
Ні, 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 ніхто не запам'ятав. Просто хоч би мені ніхто не запам'ятав.
викладати.
І так, всім па-па. О, мене. О, він мене прийняв, друзі. Все, приймаємо його.
Що?
І всім па-па, чекайте наступні відео.